двадцятого грудня Євген Клопотенко випустив на своєму ютуб-каналі відео, де поділився рецептом приготування котелевського коржика та його історією. І ні словом не згадав про майстриню Оксану Дорошенко. Котелевський коржик – авторська інтерпретація автентичного українського різдвяного смаколика панянки. І цей смаколик добре відомий на Полтавщині, зокрема у Котелевській громаді, де ця традиція зберігається і зараз. А котелевський коржик, як різновид розписного печива, придумала мешканка Котельви Оксана Дорошенко. На Полтавщині відео Євгена Клопотенка спричинило суспільний резонанс. Мешканці діляться, що така подача інформації – це невігластво і поверхневість.
Мій допис, очевидно, продемонстрував, що я воліла би бачити більше справедливості у цьому питанні. Чому обурив? Тому що якби він справедливо вказав про те, що Котелевський коржик – це є проект Оксани Дорошенко, і це могла би бути така цікава колаборація між авторкою та людиною, яка дійсно є медійною.
Втім, варто віддати належне Євгену Клопотенко, після бурхливої реакції соцмереж відео зі свого ютуб-каналу він видалив, а перед майстринею Оксаною Дорошенко вибачився.
Ну, що стосується ситуації з Євгеном, я скажу, вчора ввечері тільки написала пост, вже сьогодні, як він особисто зі мною зв'язався, написав вибачення в особисті повідомлення, написав публічне вибачення і сказав, що просто недостатньо вони розібралися в темі, що таке більш не повториться. Ну, якби вважаю, конфлікт на цьому вичерпано. Людина швидко відреагувала, адекватно відреагувала, реакція цілком притомна, адекватна. Ну і надалі будемо якось співпрацювати, контактувати і будемо намагатися уникати таких от непорозумінь.